А зараз ми хочемо показати вам продовження нашого спільного внеску у перемогу. Коли наша ведуча і головна редакторка «Фактів» Олена Фроляк ініціювала збір на FPV-дрони у День Збройних сил і Святого Миколая, ми навіть не уявляли, що вдасться зібрати аж таку суму – майже 12 мільйонів гривень. Але завдяки вашій небайдужості вийшло це зробити. І за ці кошти придбані 675 дронів камікадзе. Тож готові вам показати і звітувати.
Уже за кілька днів ці дрони будуть на передовій, нищитимуть ворога і, що найважливіше, рятуватимуть життя бійців. Усе почалося 2 місяці тому в ефірі «Фактів» у День Збройних сил та Святого Миколая.
І нині Святий Миколай допомагатиме нам збирати подарунки для фронту. Там зараз дуже потрібні дрони. Рівно з 12 дня і до 18 вечора ми оголошуємо збір на FPV-дрони.
Тоді з фронту чи не щодня лунало: бракує снарядів, бійцям потрібні дрони, російська піхота підбирається близько. Факти звернулися до глядачів і на картку та QR-код сипалися ваші донати – маленькі і великі.
Понад 1 мільйон і 300 тисяч гривень за годину і 45 хвилин ефіру уже перевалила за 4 мільйони. 4 мільйони і 60 тисяч гривень.
На цей час ми вже зібрали понад 8 мільйонів гривень.
За 6 годин ефіру глядачі «Фактів» зібрали майже 12 мільйонів гривень. Загалом було майже 46 тисяч транзакцій. Найбільший донат – 100 тисяч, 50 гривень, найменший – 1 копійка. І за ці кошти придбали 675 FPV-дронів.
Звісно, мені дуже хочеться сказати дуже величезне дякую українцям, тому що я, напевно, єдиний раз можу порадіти за те, що ми поклали банківську систему Монобанку через те, що гроші йшли дуже швидко, дуже багато, дуже часто. Завжди ставте великі цілі. От майже 12 мільйонів – це прекрасна була сума. І ви знаєте, дуже приємно мені зараз стояти тут, тому що я знаю, що з цих 2000 дронів 675 саме ті, на які ми зібрали.
Одразу після збору фонд Сергія Притули, з яким ми оголошували збір, законтрактував дрони. І от вони прийшли від виробника. Це дрони «Фоксір», які добре себе показали у знищенні ворожих цілей.
В чому його перевага? Він несе корисного навантаження 1,8 кг, тобто це, наприклад, граната ПГ-9. Він літає на 18 плюс кілометрів, тобто він таки може далеченько літати завдяки, власне, батареї. Це камікадзе, тобто летить в останню путь і не повертається більше.
Чимало деталей китайські, але плати, акумулятори українські збирає теж українська компанія. Головне, що вони дістають ворога і скоро потраплять до тих бригад, які вміло ними воюють. Це й 92-га бригада, і спецпідрозділ Нацгвардії «Омега», і «Азов», і підрозділи прикордонників. Тож ми всім дякуємо і звітуємо. Ваша небайдужість конвертувалась у міць. Але не зупиняйтеся, знаходьте в собі сили донатити, бо вибору в нас немає.
Не варто зупинятись.
І ви знаєте, і в інстаграмах, і в соцмережах, і в ефірі, і на радіо, і на телебаченні всі на щось збирають. Але ви знаєте, зупинятись точно не треба, тому що треба тільки розуміти одне, що ці дрони чи інші якісь засоби рятують життя наших захисників, рятують життя нашої країни, реально рятують саме існування України.
Наші кореспонденти обов'язково навідаються до бійців, які цими дронами нищитимуть ворога. Оксана Михайлова та Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.